Всім привіт! Прийшов по справах до нотаріуса, центр Кременця. Не знаю, впізнаєте, не впізнаєте. Вот. Отакий гарний будиночок, построєний років 15-20 назад. І нагадав я собі одну історію з моїх, як то кажуть, пригод. Я вчився в учбовому комбінаті, то років з 30 назад, да, десь так приблизно. <laughs> Вот. І, значить, ми тут з теперішнім моїм кумом Русланом Яцієм Коком, а тоді ще колегом, лазили по місту і, як то кажуть, відвідували такі достопримічательності, як підземні хода під Кременцем. Ну, не зовсім підземні хода, але оцей будиночок збудований на старому фундаменті. Як ми тоді ще вчились, тут нічого, тут була якась площадка, на місці цього стояв вагончик, тір, з воздушок стріляли, якісь корчаки були, зарослі, і тут був запущений фундамент від старого будинка. Туди скидали сміття. Ну і там хто по нужді ходив, як то й кажуть, але в цьому фундаменті був підвал, і з підвалу був хід, підземний хід. І так він йшов отак би сюди, в мою сторону, в сторону центральної дороги, і потім наліво, направо розходився. От, ну ми так з кумом проходили, ну, я не знаю, метрів по 10 по тому ходу. Було далі страшнувато йти, тому що як їхали автобуси по центральній дорозі, то буквально двихтіла земля, там дуже сиро, мокро. Якби, не дай Бог, нас там завалило, то нас би там вже ніхто й не знайшов би. От. І так все відкладали, відкладали, що колись зберемося по-людськи, там, з фонариками, з запасом їдла, ну, коротше, все. І пройдемося. І так воно зайшло в давність. А оце років з 15-20 назад на цьому фундаменті збудували цей будинок, чогось, не знаю, гарний такий будиночок, і щось його так зробили і не доробили. От, і так і діло закінчилося. Але один з будівельників, що будував той будинок, казав мені, що хазяїн того будинка цей хід не замурував, от, а зробив там двері і якби замкнув, щоб туди ніхто не лазив, але при серйозному бажанні можна ту справу відвідати, якби там, ну, не знаю, хто там власник, що, ну, але опять же ж вам розкажу одну з історій таких. Я й забув про підземелля Кременця, а вони в нас є. Правда, в дуже страшному стані. От, є катакомби, от, в Кременці, є підземні ходи, є легенди, історії про скарби в тих підземних ходах. Всім бувайте, до побачення. Підписуйтесь.